Фармадол. Забудь про головний біль.
Ігри з м'ячем, веселі естафети та хореографія, майстер-класи, їзда на мотоциклах. Це все програма табору на день, яку організував автор та актор студії «Квартал дев'яносто п'ять» Олександр Пікалов.
Табір на день – це така ініціатива, такий захід, який спонтанно був вигаданий. Мене запросили сфотографуватись у центр «Я Маріуполь». Я раптово, раптово там з'явився, сфотографувався, поспілкувався, побачив. І перше питання моє було, чим я можу допомогти.
Відвідавши центр, Олександр зрозумів, що через війну, яку розпочала Росія, тисячі українських дітей втрачають найяскравіший період свого життя – дитинство. Тому він вирішив змінити це.
Я <laughs> дав клич, і всі друзі, які були, які мають якийсь хист, які мають бажання, я сказав, все, починаємо працювати з дітьми.
Це вже восьмий захід, який Олександру вдалося організувати протягом місяця. Табір на день уже відвідали близько чотирьохсот дітей. Тренерами, аніматорами, хореографами та вожатими в таборі виступають всі ті, як жартує Олександр, хто є у нього в телефонній книзі. Тому навіть шістнадцятирічний син Пікалова Михайло, який займається професійно футболом, бере активну участь в татовій ініціативі. Ну і куди ж без колег по цеху?
Я вже тут, здається, якщо, якщо б не збрехати, це майже ну, четвертий раз. На початках було трошки незрозуміло, тому що ну, ти, ти не розумієш, як, як з дітьми, як вони відносяться в плані, як їх відчуття. Тобто треба було трошки прощупати, як то кажуть, дітей, зрозуміти, наскільки вони готові веселитися, наскільки вони реагують на вас. Кожен раз, коли ти приїжджаєш, ти вже розумієш, що ти, ти маєш робити, що ти маєш давати дітям, щоб викликати ті емоції, які тобі треба. І ну, щоб їм сподобалось. <laughs>
Крім зіркових аніматорів, кожного разу до табору приїздять зірки, які виступають для малечі і готові з нею поспілкуватися. Цього разу головним гостем програми став Олександр Усик, чемпіон світу з боксу у суперважкій вазі.
Це е, круті, круті заклади, які роблять. Чому? Тому що там тут є нові спілкування, можна познайомитись, поспілкуватись, щось взнати. Ну, це, це круто.
Усик переконаний, що зустрічі з людьми, які чогось досягли у спорті чи інших галузях, можуть бути доленосними та мотивуючими для малечі.
Коли я сам був підлітком, і коли до нас в зал чи в місто приїжджали якісь спортсмени чи якісь зірки там кіно, музики, ще когось, і це так десь з, з краю подивитись, думаєш, вау, клас.
Яким буде далі табір на день, чому довелося організувати власний благодійний фонд та про зовсім інший вечірній квартал, Олександр Пікалов розкаже у студії «Сніданку з один плюс один» наживо.
О, ура, ми в ефірі. Олександр Пікалов в студії «Сніданку». Сань. А,
Вітаємо тебе.
Привіт, дорогенький, привіт.
подивіться, як, а, який має вигляд сучасний байкер.
Вітаємо тебе, друже.
Ти ж байкер, да?
Трошки, да.
Трошки є.
Трохи є.
А ви для мене сучасні герої, тому що прокидатися в ранковий ефір – це супер.
Ні.
Обожнюю бути у вас у гості.
Нічого.
А ще я от пам'ятаю
Четвертим будеш.
О, є.
завжди з Сашою, ми коли десь на зйомках там чи на Лізі сміху, коли спілкувалися, він говорить, в мене всередині от зараз в людині прокинувся в якийсь час козак. Справжній запорізький козак, який зараз живе в образі Олександра Пікалова. Саме тому це і волонтер, і концерти для армії, і от проект, який, про який зараз у нас піде мова, дитячий табір на один день. Розкажи про нього, будь ласка.
Нарешті, нарешті його побачили. Мені дуже приємно, що, що побачили, що зняли сюжетик такий крутий, тому що для мене цей захід кожного разу – це така подія. Е, там вже в ефірі було сказано, що колись я раптово опинився в центрі «Я Маріуполь». І з цього пішло, і, кстати, без Людочки Бірбір.
Угу.
Бірбір не обійшлося. <laughs> Я коли зайшов в цей центр, потім, ну, мене настільки вразило, я зрозумів, що я буду щось робити, але щось робити ні.
Так, так.
І настільки гучно я це розповідав у кафе. І Віталій, зараз це мій дуже гарний товариш, почув, да, і мій телефон взяв у Людочки, і,
Почув.
Да, і телефонує просто так.
і воно полетіло, да, і вже чотири, чотири дні поспіль у нас вже був фонд, у нас вже все полетіло, у нас запрацювали соцсеті, ми вже зрозуміли, що ми будемо робити. Що ми будемо працювати для, для дітей, для дітей, які приїхали з Маріуполя в наше чудове місто Київ, яким важкувато трошки, і давати їм, давати їм.
Як все, як все почалося, як ми знайшлися в цій війні для того, щоб бути максимально корисними для незнайомих навіть людей і сімей. Я пам'ятаю, двадцять четвертого, двадцять п'ятого ми зустрілися, коли почалася війна, ми в ліфті їхали, полудні в гримерні ці сиділи, іноді навіть мовчали, бо ніхто не знав, як жити далі, що з цим робити, війна. І всі...
А дехто сказав, що я в жіночому платі втік до Польщі.
Пам'ятаєш цю атмосферу?
Причому,
Здрасте, в
Ага.
причому в якому...
марафон одразу ти прийшов до нас перший день, двадцять
Це, це дуже смішна історія, тому
В, жі...
четвертого лютого.
в жіночій сукні це
що, тому що якого ще
Ну.
рок-н-рольно, да.
білого кольору, точно знали, що Кошовий в рожевому кольорі, а Пікалов в білому. І головне, щоб вони не переплутали.
Ні, ми були в той момент всі тут разом, бо ефір був в перший день.
В перший день, двадцять четвертого лютого, так,
Да.
То чехли на танк, то не
були в гості. Так.
Ага.
сукню.
А скажи, будь ласка, от як двадцять четвертого лютого ти розмовляв із сином, що ти йому казав?
<laughs> Так.
Як далі жити?
Ма...
От зараз правильно Руслан сказав.
Мішка, Міш, Мішка був же на змаганнях у Вінниці.
Його не було поруч з тобою.
Не було, він був у Вінниці, і з... він приїхав у Київ вже через чотири дні.
Ти не боявся його повертати в Київ? Може, можливо, треба було там залишатися?
О, дорога,
Чи він уже в шістнадцять років не зовсім питає в тата?
дорога була складна, а так, ну, і боявся.
А, розмова про війну з ним, як вона?
Ну, ніякої розмови. Він запитав, як стріляти, з, там у нас вдома є шух, і uh-huh. перше діло він сказав, а як тут що? Як тут що працює?
Ага.
Я кажу, раз-раз і,
Тато швидко пояснив.
Дивіться,
І
і все.
І працю, і
І
лупашив.
дивіться, дивіться,
працюєш, і
працює, да.
який дорослий, а познайомилися ми трошки раніше, буквально кілька кадрів.
працюєш.
Дайте, колеги, а, колись на кухні сніданку а, Саша приходив із сином, а виявляється, вони не нормальні такі куховари. І, і кулінарна справа – це справа родини
Це скільки років тому?
Ой-ой-ой.
Це він такий
Пікалових.
Чекай, це скільки років тому було?
малий зараз.
Це якого року?
Да, це шістнадцятий рік.
Ти, да, шістнадцятий рік, і гарно ми тоді, тоді приготували.
О, так.
В принципі, у вас сімейка багатопрофільна, я бачу.
Вообще супер, супер.
Угу.
Ріжемо, їмо.
Він зараз вищий за тебе, правда?
Вищий на три голови вже вищий.
Угу.
Ну, це ж спорт.
Е,
Слухай, ну от е, цікаво, як він, е, ну от він з тобою там був е, серед дітей, як він це сприймав, так? І наскільки для тебе це, це ж нелегко бути серед дітей.
Кожного, кожного разу, коли ми приїжджаємо в наш табір, ми бачимо, по-перше, у нас локації є, да, які, які я бачу, що не зайняті. І коли я побачив майданчик футбольний невеличкий, я одразу зателефонував, кажу: Мішка, а ну давай спробуємо. І він приїхав, спробував, вийшло, йому сподобалось, і тому він разом.
йому сподобалось.
А хто, хто може допомагати, як не син?
Зараз він тепер в процесі. Ну так, да, це правда. Е, концерти для Збройних сил України, концерти в гарячих точках, концерти в тилу. Е, наскільки важливим в нас цей е, діалог весь час виникає, гумор під час війни, тому що є завжди люди, які говорять, гумор недоречний.
Угу. Що не на часі.
Я точно можу сказати, що військові на гумор реагують. Як ви, особливо перші концерти, коли ви поїхали і не знали ще, якою буде реакція?
Юр, перший концерт у нас був, здається, днів п'ять чи сім уже, як війна почалася, був у нас перший концерт, я пам'ятаю. Це був бомбосховище було, там були хлопці і дівчата, і коли ми вийшли, <laughs> вже там, у, сирена, все, вони фотографуються. Каже, тікайте. Вона каже, ні. Квартал приїхав. І ми зрозуміли, тоді були перші спроби дати якийсь гумор, да?
Угу.
Вже були перші спроби дати гумор.
Ще й самим було складно його давати, да?
Да, ну складно, складно, тому що не ясно, як, який гумор, який гумор. А от такий гумор, і ми почали вигадувати якісь історії про себе, а потім історії самі нас і почали обростати.
Угу.
Тому кожного разу, коли приїжджаєш, а концертів у нас вже було щось там у нас два дні назад, Женька, як сказав, страшну цифру, сто сорок один. Ну, ну я вирахував, що конкретно я з Кошевим, це дев'яносто вісім чи дев'яносто дев'ять концертів.
Ого.
У вас е, є іноді розділення, да? Не всі їдуть.
А у нас буває так, буває так, коли ми приїжджали, там багатенько було, був, а де це ми були? Ну, Миколаїв, Мико...
Останній раз ми коли з тобою на заправці зустрілися, це було жіночий квартал.
да, да, да.
Ви і жіночий квартал.
Да, да. Да, да. Миколаїв у нас був, там було моїх, здається, чотири з Дімкою Шуровим, а Женька поїхав в цей же час три відпрацьовував. А, і в Кривому така ж була історія.
Кварталу гарно, їх багато, можна відразу в різні точки
Можна в різні
Ага,
одночасно
точки.
<laughs> всі зараз почти всі однаково виглядають.
їхати. <laughs>
Слухай, <laughs> слухай, ну ти неодноразово говорив, бо ти часто приходив до нас весь цей час в студію і розповідав про зустріч з хлопцями, що вони якраз таки більше хочуть говорити не про війну, а саме більше про які- на якісь легкі теми, або про сім'ю, або побутові, або жартувати.
Побутові.
А про що за от за, за лаштунками, про що ви говорите?
Людочка, вони, вони всі підколюють нас. <laughs> Підколюють, да.
А, так?
Ну я ж розказував, що була там одна історія, коли це, це був Харків, коли приїхали, там у нас було декілька концертів в, в метро, при тому, що ми на клаустрофобії. Я ж кажу, я гарняк з клаустрофобії, це ж я.
Ось, і мені довелося, я так тримався, тому що там трошки водило. Да, і оце ж зранку ми приїхали, нам видали ж такого спецагента, якийсь там, ну, Рембо, який охороняв, тому що ми, ми поїхали в Салтовку, подивились там по своїх справах, mm-hmm.
Мгм.
зустрілись з людьми, там концертів чотири було, і оце ж один із останніх, це ми в тунель туди раз, вже ждемо, тут така труба залізна, темно, ідемо, ідемо, такий залізний звук. Дзинь, зелень, зелень. Жінка каже, що? Каже, воїн, патрон упав.
Патрон впав.
Він каже, ні, чека.
Слухайте, а,
Жека після цього каже, слава Богу, у нас два костюми.
Хороший жарт.
Сань, це реально крута штука. І ви як свідки, свідки а, емоційного стану наших військових і захисників, захисниць, і подивіться їхні, їхні тіктоки. Це ще одна зброя.
Руслан, вони, вони просто кайфові. Вони кайфові, вони кайфові, рідня їх кайфова.
Ну,
Тож я кажу, там під Запоріжжям теж обстріл почався, заскочили в бліндаж, і він каже, а я заскакую, там хлопець спить. Ну, воно все взривається, а хлопець спить. Він так підривається, каже, та ладно. Каже, давай фотографуватися. Каже, ні, каже, дивись, з ким я. Вона присилає, ти що, в бані?
а секундочку. Так, у нас важливі новини.
Дорогі друзі, треба нагадати про концерт. Це важливо.
Давай.
Так, так.
Сьогодні, шістнадцятого вересня, в дев'ятнадцятій годині на телеканалі ТЕТ буде показаний ексклюзивний концерт від вечірнього кварталу. Це продовження великого концерту єдиного кварталу, вечірнього і жіночого. І це перший телевізійний концерт студії з моменту початку повномасштабного вторгнення ем, Російської Федерації в Україну. І цей концерт має велике значення як для самих акторів, так і для всіх наших глядачів, тому що ось так потрошки ми будемо повертати в ефір наші концерти, надихати людей, українців.
Там присутні і військові лікарі, і переселенці з Маріуполя, які через війну змушені були покинути свої рідні домівки. Сподіваємося, що вони все повернуться. Все повернеться. Сань, а в вечірньому кварталі ти ж ти різних персонажів за цей час свою акторську кар'єру зіграв, да? А, і під'юджував неабияк Януковича, це просто хорошо. А тепер Соловйов.
Зараз.
Хороші времена були.
<laughs> Да-да-да.
Спокійно, да. Да, зараз було таких негідників граємо, що аж самому противно, але тримаємося.
Ага.
Концерт прикольний. Прикольний, тому що він був дуже складний, дуже складний. Складно було дойти до цього концерту, складно було знімати дві е, повітряних е, тривоги.
Ви зупинялися, да?
Зупинялись, звісно, зупинялись в підвал.
В укриття?
Да, да, вже казали ще раз третій, вже ніхто не зупиняється, тому що <laughs> все, летимо далі.
Далі неможливо вже, да.
Да, концерт такий складний був, але дуже чудовий. І я бачив, я монтував це все. І, ну, кожного разу от дивлюсь, і в мене там очі мокрі. Такий рок-н-рольний, рок-н-рольний концерт вийшов у нас.
Ага.
Прикольно.
Треба подивитися, друзі.
І нарешті, нарешті він українською мовою. Я до цього йшов, я, я вже пів, та як пів, років з п'ять, я кричав, тільки українською, ні, от зараз уже все.
Нарешті.
Ну от і
О,
Зараз все.
зараз, помітьте, Олександр гарно розмовляє українською мовою, тому що раніше більше було русизмів, зараз сидить людина така, ніби все життя розмовляє
молодець.
Раніше, коли було складніше розмовляти, я казав, ну, що, що, що.
українською.
Ну, слухайте, Україна по-різному розмовляє. І діалекти є, є суржик, безумовно. Це теж Україна, це треба розуміти.
Да.
Але Україну треба плекати і через мовний аспект також.
Так, черта, так, сьогодні, сьогодні дев'ятнадцята нуль нуль на Теті.
Дивимось сьогодні квартал, так.
Так, донатимо, дивимося, що творить фонд Олександра Пікалова. Чекаємо всіх, хто хоче допомагати, ми вас чекаємо. Допомога не тільки фінансова, можна як завгодно. Приходьте, я завжди кажу, танцюйте з нами, стрибайте, робіть, робіть добро людям,
І
Студія «Квартал дев'яносто п'ять»,
дітям.
це правда, добро.
О,
Олександр Пікалов, слово дня сьогодні – яскиня. Знаєш, що таке яскиня?
Яскиня?
Ага, тепер
ну ми не
Село таке в
будеш знати.
знали.
Карпатах.
Ми не знаємо, що це таке. От і я не знала, і зараз прислали нам наші редактори відгадка. Маємо, ага, яскиня – це печера, це печера, це печера.
Я казав, що це слово синонім. Вот, слово синонім. Тому відгадали, насолоджуємося правильною відповіддю.
Яскиня, скит. Угу.
Ну, дуже багато було правильних відповідей, що це mm-hmm. саме печера. Тому е, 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 після е, сніданку Ж В Л е, один з героїв я точно запам'ятав, це Клопотенко.
Клопотенко, якесь зізнання в нього велике.
І далі, е, далі відома блогерка. А ви не забувайте, що сніданок – це ваша точка опори. Кожного ранку для вас всі актуальні новини, статистика, жарти, ну і, звичайно, кухня, без якої в нас тепер сніданок не обходимось. Саня, дякуємо тобі.
Дякую.
Спасибі, гарного дня, будьте з Україною.
Дякуємо, Сань. Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на ютуб-каналі один плюс один.